Отже, той факт, що Ердоган, як кричав Пєсков, порушив домовленості з Росією щодо передачі командирів Азовсталі. Той факт, що він підтримує вступ України в НАТО і говорить про продовження зернового коридору, це говорить про якийсь поворот до Росії іншим боком від Туреччини.
Ну, ми повинні констатувати те, що Ердоган розпочав нову геополітичну гру, яку він продовжив вже після виборів. Фактично ми можемо визнати, що Ердоган більше ставку робить на Україну і на підтримку України. Чому виникли дійсно це такі сенсаційні речі? Да? Перше, це те, що наші хлопці-азовці повернулися до України, це раз. Друге, це публічне політичне питання щодо підтримки України щодо вступу до НАТО. Це питання лобіювання продовження зернового коридору і це поглиблення взаємовідносин в оборонно-промисловій, військово-технічній сфері. Ми повинні це теж пам'ятати. Фактично, Ердоган виконує зобов'язання Туреччини в рамках стратегічного партнерства між Україною і Туреччиною. Чому такі рішення? Я думаю, що в першу чергу вплинуло шантаж Російської Федерації в плані скасування і припинення дії зернової угоди. Вони почали дуже суттєво тиснути на Туреччину, на Ердогана і шантажувати його тими питаннями, що фактично давайте нам аміак, давайте нам продавати, щоб ми продавали добрива, давайте, щоб розблокували Россільхозбанк і так далі. А це не працює на Ердогана. Ердоган східний, сильний політик, має вплив глобальний в глобальному геополітичному полі. На сьогоднішній день має дуже великий вплив в регіоні Близького Середнього Сходу і в глобальному світі. Грає дуже суттєву роль в Північно-Атлантичному альянсі. Від нього зараз залежить дуже серйозний фактор закінчення архітектури будівництва північної частини Північно-Атлантичного альянсу, а це ратифікація Швеції щодо вступу. Тобто багато факторів, які на це впливають. І фактично це було свідоме рішення Ердогана, це було продумане рішення Ердогана. І ви зверніть увагу, що реакція дуже така поміркована. Да, вони почали кричати, і пропагандисти, і різні там експерти, і Пєскови, всі, що це порушення домовленості, але ніде немає жодних там нюансів щодо там якоїсь образи Ердогана, як вони люблять ображати іноземних лідерів, або ще якогось такого наїзда дуже серйозного і так далі. Вони прекрасно розуміють, що на сьогоднішній день фактично те, що Ердоган продовжує паралельний імпорт, те, що він має стосунки торговельно-економічні з Росією, вони фактично десь якось рятують Росію, утримують на плаву. Але в стратегічному...
Пане Євгене, я би скоріше навіть заакцентувала увагу на тому, що не було образ, а були перемовини, тому що нині В Міністерстві закордонних справ Росії повідомляють, що Сергій Лавров обговорював з Міністерством закордонних справ Туреччини ситуацію, яка склалася, і повернення, як вони називають їх, главарів Азову до України. І ось була там телефонна розмова, начебто, з очільником МЗС Туреччини, і вони говорили про регіональний порядок денний з акцентом на події навколо України. І тут зазначається, що ця розмова була по ініціативі Туреччини. Тобто, все ж таки, Туреччина дотримується якихось стосунків, взаємовідносин з Росією, продовжує підтримувати контакти і там.
Ну, звичайно, вона підтримує контакти в рамках все-таки того, що вони декларують своє можливе посередництво, це перше, а друге, як комунікація між Заходом, Росією, Україною, Росією і так далі, в цьому контексті. Але ж подивіться, все одно помірковані дуже коментарі російської сторони, дуже помірковані, тому що Туреччині Росія не потрібна стратегічно. Росії потрібна Туреччина стратегічно. Це і продаж своїх енергоресурсів, це і торговельно-економічні взаємовідносини, все-таки товарообіг 20 мільярдів, є про що говорити і так далі. Але в стратегічних намірах ми сьогодні бачимо, що Туреччина на терезах, вона все-таки переважує її відношення позитивне до України по всіх параметрах, і політичних, і практичних. Я надіюся і сподіваюся, що оця заява, яка була з Туреччини стосовно підтримки України щодо вступу до НАТО, це і реалізується в практичну площину, коли стане питання безпосередньо голосування за прийняття України до НАТО в майбутньому. І я думаю, що тут Туреччина і в практичному плані підтвердить те, що Ердоган заявив офіційно під час зустрічі з президентом Зеленським.
Чи вплинули електоральні якісь свободи після того, як вже пройшли у Туреччині вибори, на поведінку Ердогана? Тому що якщо ми послідкуємо за цими політичними змінами, то вони якраз відбулися після виборів, а до цього Ердоган був поміркованіший.
Ну, він зараз більше, він розуміє, давайте скажемо так, це останній термін Ердогана, раз. Тому що і стан здоров'я, і вік, і багато питань говорять про те, що це останній його термін. Він хоче війти в історію як лідер Туреччини, який зробив дуже багато і для Туреччини, і для регіону, і зробив багато в плані в глобальному світі. Це факт, і це видно по його діях, видно по його всіх заявах. І дійсно трошки змінилася позиція от після виборів. Дивіться, все-таки контакт з Швецією, почались рухи щодо того, щоб Швеція стала членом НАТО. Швеція фактично виконала вимоги Туреччини, вона змінила законодавство своє щодо боротьби з тероризмом, щодо представників робітничої партії Курдистану. Хоча для Швеції, як демократичної країни з верховенством права і так далі, це було дуже, дуже непросто зробити, але в плані того, щоб завершити архітектуру північної частини Північно-Атлантичного альянсу, вони це зробили. І Все-таки, як і прогнозували експерти, як я про це говорив, що коли закінчаться вибори, в цьому контексті все-таки Туреччина підтримує вступ Швеції до НАТО. І по багатьох інших параметрах. Ну і, звичайно, в регіоні Близького Середнього Сходу у нього своя концепція, новітні підходи щодо підтримки і впливу в регіоні Тюркської вісі і, звичайно, незмінна підтримка Азербайджану щодо відновлення суверенітету і територіальної цілісності Азербайджану. Тобто в такому загальному контексті вона більш, мабуть, стала такою більш активною зараз позиція президента Ердогана. Ну, це було дійсно пов'язано із зниженням активності зовнішньополітичної. Це були вибори, це був землетрус, це була економічна ситуація, хоча вона зараз теж достатньо напружена, і інфляція підвищується, і все. Але я думаю, що він робить максимально для того, щоб і внутрішню ситуацію вирівняти в Туреччині, і на зовнішній арені зараз він показує достатньо позитивні рухи. До речі ж, уже фактично Сполучені Штати повернули, практично повернули Туреччину до програми F-35. Це дуже важливо до Туреччини. Швеція теж зняла санкції щодо продажу зброї Туреччині, які були введені. І навіть є такі розмови, поки що я не можу їх підтвердити, але є кулуарні розмови, що Туреччина готова передати Сполученим Штатам і, можливо, Україні комплекс С-400, які вона закупила у Російській Федерації. Якщо так буде, то це взагалі позиція Туреччини достатньо серйозна, достатньо цікава і позитивна для нас.
Хоча, наскільки я пам'ятаю, до цього Туреччина відмовляла в цій передачі, але так, ми дійсно бачимо фокус на зовнішньополітичній ситуації з боку Ердогана. Щодо членства в НАТО, але українського вже поговоримо надалі. Шлях України до Альянсу стане коротшим і декілька важливих для неї рішень вже ухвалені. Таку заяву зробив очільник українського МЗС Дмитро Кулеба за підсумками візитів президента Володимира Зеленського до Болгарії, Чехії, Словаччини та Туреччини. Проте, за словами міністра, бракує ясності щодо запрошення України до вступу у НАТО. Однак робота над питанням щодо запрошення України до членства триватиме, цитую, без перерви до останньої хвилини ухвалення декларації саміту. Для НАТО втратити цю нагоду означатиме зробити подарунок Путіну у момент, коли його треба дотискати на всіх фронтах, пояснив пан Кулеба. Наразі пропоную обговорити цю заяву. Дійсно, пане Євгене, на вашу думку, чи є все ж таки у України шанси отримати членство в НАТО найближчим часом, можливо, не одразу після саміту, тому що вже Сполучені Штати запропонували зовсім іншу ізраїльську модель допомоги та забезпечення гарантії якоїсь безпеки, але багато експертів стверджують, що для України вона не підходить. І тут ми розуміємо, що з одного боку ми бачимо вислови про відкриті двері НАТО, з іншого боку, попри рішення, які вже ухвалені у бік України, ці двері залишаються закритими. Як ви бачите ситуацію?
Ну, давайте констатуємо перше. На Вільнюському саміті ми не отримаємо членство в НАТО, ми повинні це зрозуміти. Друге, ми отримаємо достатньо серйозну і суттєву військово-технічну і фінансову допомогу від різних країн НАТО. Це для нас дуже великий позитив. Далі, я сподіваюся на те, зараз якраз ідуть оці консультації, іде ця робота, і правильно ви зазначили, буквально вона буде йти до останньої хвилини перед заключною декларацією саміту. Щодо того, коли Україна і при яких обставинах вона стане членом Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, концептуально перше – це по закінченню активної фази бойових дій, це раз, це перше. Друге, коли на наступному, якщо б ми були запрошені, якщо б озвучено було на саміті, що ми на Вашингтонському ювілейному саміті 2024 року можемо стати членами НАТО, як Швеція і Фінляндія по цій процедурі, це взагалі було б і для Кремля сигнал дуже серйозний, і для нас дуже серйозний сигнал для України, і для Європейського Союзу, для європейських країн. Це було б дуже серйозно. Зараз це обговорюється. Зараз ці питання дискутуються дуже серйозно. Конкретну підтримку щодо членства України в НАТО висловили вже 23 країни, які фактично підписалися під тим, що вони підтримують беззаперечне членство в НАТО по спрощеній процедурі для України. Як буде, ми подивимось зараз, спрогнозувати дуже важко, тому що йдуть оці консультації, іде ця активна робота. Щодо ще одного питання, поки ми ведемо, іде активна фаза бойових дій, поки у нас є проміжний етап до можливого вступу, коли, ну, якщо буде озвучено прекрасно, ми повинні отримати якісь проміжні гарантії безпеки, такі, наприклад, як отримала Швеція і Фінляндія в проміжок між тим, як вони подали заявку, і як, наприклад, Фінляндія стала членом НАТО вже повноцінним, і Швеція зараз чекає свого часу для вступу. Ми повинні визначитись, які це будуть гарантії. Скоріше всього, будуть запропоновані гарантії двосторонніх угод між Україною і Сполученими Штатами, Україною, Великобританією, Францією і Німеччиною. Щодо варіанту, ви говорили, ізраїльського варіанту головного партнера поза НАТО. Да, дійсно, я погоджуюсь з багатьма експертами і сам можу стверджувати, що цей механізм, можливо, в короткостроковій перспективі як проміжна гарантія безпеки, можливо, спрацює. А на довгострокову перспективу в тій ситуації, яка є в Україні, це і географічна, і політична, і військово-політична, і економічна, вона для нас, на жаль, не буде працювати. Чому? Тому що, по-перше, коли Ізраїль отримував цю Гарантію безпеки, оцей договір двосторонній головного партнера поза НАТО, він отримав його тільки в 87-му році. Уявіть собі, це була перемога Ізраїлю в шестиденній війні, це була перемога в війні судного дня 73-го року, це була дуже велика дипломатична перемога в 78-му, 79-му році, саміт Кемп-Девідський, а потім підписання договору мирного з Єгиптом, з Анвар Садат, Менахем Бегін і посередництво Джиммі Картера. Тоді, коли Єгипет, як величезна країна, яка межувала з Ізраїлем, отримала, фактично визнала перша арабська країна, визнала Ізраїль і фактично був підписаний мирний договір. Розумієте, в чому вся справа? У нас таких немає ситуацій.
Це ви підводите до того, що Ізраїль – це дійсно багаторічно воююча країна, і от це відрізняє нас дуже сильно.
І плюс дуже важливе, ця дипломатична перемога, плюс Захід дозволив Ізраїлю отримати ядерну зброю. Правда, як Ізраїль говорить, у нас немає ядерної зброї, якщо потрібно, ми її застосуємо, розумієте?
Угу.
Тобто і ця преференція є. І саме головне, немає на кордоні з Ізраїлю такої величезної ядерної країни, як Росія на кордонах з Україною. Тому цей варіант, на жаль, не спрацює. В короткостроковій перспективі, можливо, дійсно, як проміжна гарантія, двостороння угода з Сполученими Штатами до вступу України до НАТО. Тоді, да, це дійсно має таку перспективу і таке значення.
Власне, про які ми гарантії зараз говоримо, пане Євгене? Наскільки вони ймовірні, наприклад, в розрізі того, щоб Сполучені Штати закрили українське небо якимось відсотком, або якимось чином ще посилили озброєння української армії? Зараз ми далі будемо говорити з вами ще про касетні боєприпаси, наприклад. В що може увійти в ці гарантії, щоб це спрацювало зараз на тому етапі, який відбувається, коли є тимчасово окуповані території України, коли український контрнаступ кілометрами, але поступово і дуже нешвидко вивільняє наші території?
Ну, по-перше, це гарантія, ну, якщо ми беремо Сполучені Штати, це гарантія як ядерної держави для України, ядерна парасолька, раз, я вважаю. Друге, це надання повної військово-технічної допомоги, яка потрібна Україні в межах її запитів і так далі. Це фінансова допомога, економічна і так далі. Тобто в цьому контексті оці гарантії безпеки повної підтримки беззаперечної України в цій війні, поки йде активна гаряча фаза бойових дій, поки Україна відновлює свій суверенітет і територіальну цілісність в рамках кордонів 91-го року. А тоді, коли це завершається, тоді вже йде механізм далі по членству в Північно-Атлантичному альянсі, і коли нас приймають, наприклад, Північно-Атлантичний альянс, ці гарантії завершуються автоматично в юридичному плані. Ми отримуємо парасольку у вигляді 5 статті НАТО. Оце ідеальний варіант, який би був. Ну, є приклад Швеції і Фінляндії. Чому от ми говоримо от той приклад, який є на сьогоднішній день.
Почула. А щодо боєприпасів касетних теж пропоную продовжувати. Тема наріжна, дуже актуальна на даний момент. Низка союзників України виступили проти надання Києву таких касетних боєприпасів. Зокрема, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак і міністр оборони Іспанії Маргарита Роблес сказали, що не схвалюють рішення США. Уряд Канади та Німеччини також заявили, що не підтримують використання таких снарядів. І водночас у ФРН уточнили, що якщо йдеться про захист і звільнення своєї території, то Німеччина ставиться до поставок із розумінням. Ну, така подвійна позиція. Колишній посол України в Німеччині різко звернувся до депутатів Бундестага, які виступили проти постачань касетних боєприпасів. Він заявив, що ті не розуміють, про що кажуть, і не відчувають страждання людей. Ну і ще додатково нагадаю, що Антоніо Гутереш, генсек ООН, також висловився проти застосування касетних боєприпасів, бо ж він ратує за невикористання їх взагалі, в in general, як то кажуть, загалом і позагалам. А пане Євгене, на вашу думку, чому зараз навіть союзники України виступають проти передачі касетних боєприпасів і їх застосування, враховуючи, що у Штатах вже їх протестували і відзвітували, що там не розірвані субснаряди, які можуть розлітатися, вони менші 2%?
Чому так виступають партнери наші? Тому що вони підписали конвенцію про невикористання кластерних зарядів, касетних боєзарядів. Тому дійсно, хто не підписав, основні з гравців, це Сполучені Штати, ми не приєднались до цієї конвенції, Російська Федерація, інші країни.
І Росія.
Звичайно, і та ж Іспанія, і Великобританія, і інші країни, дійсно, вони виступають проти в плані гуманітарного. Та і внутрі Сполучених Штатів є деякі представники нижньої палати, верхньої палати, які теж виступають проти надання цього, мотивуючи тим, що це є можливість потім гуманітарних проблем, пов'язаних з тим, що в разі нерозривання цих зарядів, то відсоток, який може дати негативні наслідки для цивільного населення, може бути високий. Хоча технічні працівники, ті, які займаються виготовленням цих снарядів, наприклад, цей боєзаряд там 72 міни чи гранати, які знаходяться в цьому одному заряді, і з них може одна-дві не розірватися. Хоча у Російській Федерації навпаки там до 40, у них вони ж теж застосовують ці касетні снаряди і так далі. Ну тут сугубо чисто такі гуманітарного характеру, юридичного гуманітарного характеру реакція цих країн. Ну, що ми можемо сказати? А мотивація Сполучених Штатів, чому той же Джозеф Байден заявив, чому вони передають нам кластерні боєзаряди? Тому що фактично він говорить, зараз немає ще боєзарядів стандартних, тому що вони виготовляються в процесі виготовлення, а для того, щоб ми не припиняли постачання боєзарядів для України, от вони надають нам касетні боєприпаси. Ну, от в такому вигляді.
Дякую вам, пане Євгене. Дійсно, вони необхідні зараз Україні для того, щоб протидіяти навалі ворога. І дуже важливе і правильне, мені здається, було зазначено у вислові, що просто за кордоном часто не розуміють, як страждають люди в Україні, коли відбуваються всі ці події і коли Росія продовжує вторгатися на наші землі. Дякую вам, що були з нами. Нашим же глядачам нагадаю, Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, а також експерт з міжнародних питань, з нами на прямому зв'язку. Ще побачимося. Вдячна.